Привіт! Сьогодні я на новій кухні готую легенький такий супчик. Ну, як лікар прописав. Значить, у мене тут цибулька, вона у мене синя, і морквочка невеликого діаметра, порізана кружечками. І я її так, я її просто не жарю, я просто її якби роблю стрес, щоб вона трошечки стала м'якшою. Добавляю сюди зараз, бачите, селеру. Селера у мене порізана теж кусочками, і теж додаю її сюди. І з селерою ще теж буквально декілька хвилин для того, щоб все воно якби обм'якло, стало трошки м'якше. От я його так перемішую, щоб воно якби з усіх сторін підігрілося і якби не одною стороною, тому що вогонь не дуже маленький такий вогонь. Все я відставила. Добавлю в нього зараз спеції, які б я хотіла. Мені подобається, коли в супові є чорний перець. Я додаю його от десь пів чайної ложечки. Ну, перець в них дуже смачний, в американців. Він, я, бачите, не попала мені в камеру. У мене сьогодні трошки неудачно записалося, ну, то я вже так. Але все рівно готувала, то вже мушу якби, ну, показати те, що я готувала. І додаю сюди овочну приправу. Ну, можна додати ще, є в кого прованські трави, чи інші там, е, можна куркуми трошки, а я знайшла спецію, яка має в собі і куркуму, і тмін, і все таке. Я її теж додала пів чайної ложечки. Туди все, зараз все це перемішаю. І поки воно гаряче, оці якби овочі, що є на сковорідці, ось я додала, що є на сковорідці, вони якби пройдуть оцими спеціями, поки вони гарячі. І вже вони в супові будуть, ну, якби відчуватися трошечки по-іншому, не просто якби пуста зелень, знаєте. Ось кипить у мене водичка. Я в цю водичку кидаю дуже такі непогані, гарні, ну якось я не тою стороною взяла, ну щось в мене, розумієте, друга кухня, я не можу ще зорієнтуватись. Ну, ви бачите, що такі досить такі тонкі, но фігурно вироблені макаронні вироби. І я сюди кидаю, ну скільки, жменьку, жменьку. Для чого? Для того, щоб не їсти це його все з хлібом, там чи то все інше. Потім, що я роблю? У мене не записала камера, так що я зараз вам скажу, а ви мене почуєте. Я додала ще зараз сюди брокколі капусту і додала оту піджарку, що я піджарила. Червоний перчик разом з брокколі і малесенький кусочок я додала цвітної капусти. Буквально маленькі. В кого є петрушка, сипте, додавайте петрушку. Дивіться, яка смакота. Це дійсно смачно. Можете повірити, що це смачно, та ще й до того ж не настільки калорійно. Ну, вважаючи на те, що тут немає м'яса, і все, я вирішила додати сюди яйце. Яйце, розрізавши його наполовину, додала буквально декілька крапель сирої оливкової олії. І ось мій супчик уже можна їсти. Які, бачите, там які макаронні вироби, вже в супі зараз їх видно. Все, мені приємного, а вам спасибі, що дивились, що зайшли на мій канал. Я буду рада, якщо вам сподобалося. Готуйте!